Замковий центр Майстер-Ключ, вітаємо на нашому каналі. І сьогодні у нас приїхала така от цікава серцевинка. Серцевинка була без ключів. Переверни, будь ласка, назву покажемо. Ruko. Цікавий профіль. Англія. Вроді би все просто. Клієнт прислав, немає ключів. Зробили ключики до серцевинки. Тобто, якщо у вас є замок, нема ключів, не проблема, ми все зробимо. Хотіли би трошки розказати про цього скандинава, що цікавого в ньому є. Вроді такий простенький, але трохи часу на нього пішло. Щоб його відновити ключі, його перше треба розібрати. Щоб розібрати, треба провернути. Так ось він у нас один розібраний. Хотіли показати його ось. Замочок дуже цікавий. Бачите, там от є пружинки і є штифти. Тобто такий замочок вандально відкрити трохи нереально. Є штифти, защита від висверлювання. Так само в плагі. От бачите, плаг у нас жовтенький, а ці штифтики білі. Це захист від сверління. Ось ще один. Ось ще один. Ну, в общем, їх тут скільки нарахували?
Штучки 4 десь.
Тут 4 і в самому корпусі ще.
3, якщо не помиляюсь, знизу.
Да, ось видно. Раз, два, три. Тобто серцевину вандально відкрити трохи нереально. Ну, ми теж думали, що тут все буде просто, що дуже швиденько все зробимо, однак часу йшло дуже багато на нього. В чому смисл? Ось плаг перше покажемо. Сам плаг, так, щоб було видно. Бачите, от місця, де ходять піни, вони є з такими потаями. Є з такими потаями. Це ускладнює відкриття інструментом в чисту. Далі переходимо на самі піни. Оце у нас верхній ряд — це активні піни. Ну, звичайні бочечки, звичайні, якби не проблема. Оце допоміжні. Допоміжні піни з зацепами, які в самому плазі, от в цих потаях, просто якби блокує і сложність відкриття інструментом такого замка. І теж покажемо зараз, як проблемно маніпулювати тут інструментом.
Ну, в чому ще загвоздка, ніби звичайний активний ряд пінів, але, наприклад, щоб інтелектуальним методом відкриття добратись до останнього, треба постаратись так, щоб не зачепити, наприклад, в даному варіанті третій. Якщо його чуть-чуть зачепити, все, вся гра пішла на сварку і приходиться виконувати цей процес заново, по тій причині, що на чуть-чуть, якщо перегнати ось цей пін, він зараз сидить на своєму місці, він самий високий, він заблокує весь рух подальший циліндра, ну, плага. І інтелектуальним методом відкриття відкрити, вибачаю за тавтологію, даний циліндр вже не вийде. Тобто, якщо ми бачимо останній глибоко, його чуть-чуть можна дотягнути до пасивного піна, то він дасть сработочку. Цей дасть чуть-чуть, якщо нажать клюшечкою по піну, він також дасть сработку. Цей, якщо нажать, він заблокує рух, і тоді вже вся робота піде коту під хвіст.
Коту під хвіст.
Тобто, ніби здається, простенький циліндр, але дуже добре продуманий, дуже точний. І всю ситуацію ще усугубляють додаткові піни, які мають таку от форму бочечок з зацепами, які у плазі при переганянні піна чи недожаті піна виконує свою роль як зацеп. Тобто він цеплять буде. Такий от циліндр.
Замковий центр Майстер-Ключ. Якщо вам потрібно відновити ключі, зробити дублікати, щось відкрити, звертайтеся, завжди раді допомогти. Також можете присилати нам, як в цьому випадку, клієнт не місцевий прислав нам, ми зробили, відправляємо йому все зроблене до нього. Сподобалось відео, ставте лайки, також запрошуємо підписуватись на канал. До побачення.